Чтобы поддержать дух украинского народа. Конечно же армии больше. Я думаю, простые люди тоже много чего могут сделать для того, чтобы поддержать как раз армию. Хотя бы вот тем, что вот стоять им флагом помахать, я думаю, для военных это очень важно. Потому что они там, мужики, все-таки в этом нуждаются. Потом за этот узел веревочку привязал и сюда растяжечку. <му> <му> Беруть дуже з охоти, дуже з великої охоти, практично ніхто, ну, ніхто, в мене ще ніхто не відмовився. Я просто беру, роздаюся, розбирають. Я такий гордий за свою націю, я взагалі не можу передати. Я от стояв, вони та саме, танцювали під пісню, а в мене сльози бігли. Я взагалі в шокі. Я... У мене нема слов, розумієш? Тобто українська символіка на вулицях Барвінкова це добре. Це добре, це дуже добре. Барвінкова це козацьке місто. Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю!